Сидить ведмідь біля річки, малину їсть. Заєць на іншому березі кричить: «Ведмедику, пливи сюди, щось покажу». Ведмідь переплив річку і питає: «Що ти хотів?» «Дивись, скільки на тому березі малини». Свекор приїхав у гості до молодят. Як і годиться після дороги, він пішов у душ. Раптом він помічає, що невістка за ним підглядає через скляний верх дверей. «А, невісточко, ти, напевно, хочеш приєднатися?» «Боронь Боже, Аркадій Тимофійович, я просто дивлюсь, чиїм ви миєтеся милом». Дружина каже чоловікові: «Любий, сьогодні на вечерю гречка». «З чим?» «З чим, блін, я тебе і вітаю». Дівчина каже своєму хлопцеві: «Любий, коли ми одружимося, я ділитиму з тобою всі твої тривоги та турботи». «Але, кохана, у мене немає жодних тривог та турбот». «Я ж говорю, коли ми одружимося». Лисого чоловіка не могли вигнати з церкви, тому що ганяти лисого – великий гріх.